Я попробую дуже коротко і змістовно зупинюся на двох важливих речах. Перше – це прості, зручні механізми комунікації між міською радою і громадою. І друге – це питання доступу і регламентування роботи ради. Отже, перше. Знаєте, місцеві ініціативи, громадські слухання, збори громадян за місцем проживання – це я називаю, знаєте, такі, такі досить елітарні механізми комунікації. Вони більше цікаві експертам, громадським діячам, але для пересічного жителя міста Чернігова насправді є дуже банальна проста проблема – дізнатися, а хто ж є його депутатом на одномандатному мажоритарному окрузі. Тобто, живучи в якомусь із будинків, мені, зайшовши, наприклад, на сайт Чернігівської міської ради, дуже важко це дізнатися і просто додати можливість пошуку свого депутата за місцем проживання, це є дуже проста річ, яка може абсолютно полегшити цю комунікацію. Наприклад, така сама річ зроблена в місті Вознесенську. Коли ви заходите на веб-сайт ради, вводите, вводите в пошуку, наприклад, свою вулицю, свою квартиру, і вам зразу видає посилання на депутата, який обраний по цьому ж одномандатному окрузі. Інша, наприклад, річ дуже проста, це є а, можливість напряму комунікувати з депутатом через веб-сайт ради. Якщо зараз відкрити веб-сайт Чернігівської міської ради, знайти так званий профіль депутата, то, на жаль, там рідко можна побачити можливість подати якісь звернення, написати якийсь запит, поспілкуватися через електронну пошту, або так як уже працює це на сайті міської ради, просто поставити своє запитання. Для цього не потрібно велику кількість витрачати бюджетних коштів, точніше взагалі їх не потрібно витрачати, просто додати можливість розсилати на особисті емейлі депутатів ту інформацію, яка приходить на веб-сайт ради. Інша наступна річ – це, наприклад, така як можливість оформляти запити, інтернет і інтернет-звернення. Зокрема, мій колега в Луцькій міській раді вже зареєстрував відповідний проект рішення, щоб через певну кількість людей, які підтримують на офіційному веб-сайті ради якісь запитання чи звернення, воно автоматично потрапляє до міського голови, і міський голова, згідно з положення, мав би намагатися внести це питання в порядок денний сесії найближчої. І третя інша важлива річ – це, наприклад, створення порталів, які дозволяють в електронному форматі надсилати відповідні запити на інформацію та звернення. Для цього можна зайти на сайт Івано-Франківської міської ради або виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Ви побачите цей портал. Він, його розробка не коштує дорого, але він суттєво полегшує роботу для працівників виконавчого комітету, тому що менше паперової роботи, і він набагато зручніший, тому що відповіді приходять через електронну пошту. Щодо питання доступу до публічної інформації. Ну, у мене є <clears throat> новина хороша для депутатів Чернігівської міської ради, для громадських активістів, чернігівських експертів. У нас є людина, яка несе повну відповідальність, а навіть це є посадова особа, точніше службовець органу місцевого самоврядування, за питання доступу до публічної інформації. Зокрема, пункт п'ятий частини третьої статті п'ятдесятої Закону України про місцеве самоврядування України говорить про те, що секретар ради відповідальний за оприлюднення рішень ради і організацію доступу до публічної інформації. Тобто, шановні колеги, то по всіх питаннях щодо доступу ви чітко тепер знаєте, що, зокрема, ваш секретар відповідає за ці всі питання, зокрема, за оприлюднення проєктів рішень за двадцять днів, в тому числі земельних питань, і за їхнє оприлюднення після ухвалення рішень. Наступне, що важливо, е, всі зараз говорять про закон України про доступ до публічної інформації, але забувають про те, що весною у нас Верховна Рада відпо-, внесла відповідні зміни до профільного нашого любимого закону України про місцеве самоврядування в Україні. Зокрема, частина одинадцять статті п'ятдесят дев'ять цього закону говорить, що акти обов'язково підлягають оприлюдненню та наданню за запитом. При цьому в другому абзаці цієї частини говориться, що а також не можуть бути обмежений доступ до інформації щодо володіння, користування чи розпорядження комунальним майном, зокрема прізвище, ім'я по батькові чи найменування юридичних осіб, які отримують його. При цьому це і кошти, і оренда комунального майна, і оренда землі. Так от, тому не говоримо вже про закон України про доступ до публічної інформації, а говоримо про профільний закон України про місцеве самоврядування України. А яке це має відношення, ви запитаєте, до регламенту міської ради? А відношення воно має таке, що регламент міської ради навіть не є підзаконним актом. Це є нормативно-правовий акт е, локального характеру, який ухвалює Рада. І якщо, відповідно, в регламенті Чернігівської міської ради, Чернігівської обласної ради, Київської міської ради, Київської обласної ради і будь-якої місцевої ради немає відповідної норми про оприлюднення проєктів рішень чи оприлюднення самих рішень чи розпоряджень міського голови, це не значить, що не потрібно виконувати закон України про місцеве самоврядування в Україні і, зокрема, закон України про доступ до публічної інформації. Інша важлива річ, що так, у нас з цим законом є проблема на практиці не лише в Чернігові, але й в інших містах, але, слава Богу, на кінець-то знайшлася формула, а як же ж заставити працівників, відповідно, виконавчих органів міських, місцевих рад виконувати цей закон і ще й нести політичну відповідальність секретаря міської ради. Дуже повчальним для представників влади є доля Ужгородського міського голови і Ужгородського міського секретаря. Чому? Та тому, що, якщо ви знаєте цю ситуацію, нещодавно Суд ухвалив рішення, повернув, по суті, на посаду міського голову Ужгороду. Чому? Та тому, що через невиконання процедур в частині доступу до публічної інформації відповідний проект рішення не був оприлюднений за двадцять днів, коли його відправляли у відставку. Тобто і таких прикладів насправді по Україні є десятки, коли через невиконання процедур в частині доступу до інформації, виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні когось повертали на посаду, когось позбавляли цієї посади, хтось отримував два протоколи про адміністративну відповідальність і мав купу проблем, а когось взагалі отримав, відкривали відповідні провадження. Тому моя порада для місцевих активістів і експертів Чернігова. Перше. Скарга прокурору області, він несе відповідне подання і швидше за все міська рада його відхилить, звичайно. При цьому дається копія е, скарги уповноваженому з прав людини, адже він згідно закону України про доступ також відповідальний за контроль, там є навіть цілий департамент, який за це відповідає. Після цього, звичайно, що вас чекає суд, і швидше за все, якщо якісно підготовлена позовна заява, то суд стане на вашу сторону. При цьому, якщо ви два рази відграєте відповідний суд, то можна говорити про зловживання владою і службовим становищем з боку секретаря міської ради. А це у нас що означає? Це означає те, що він не може займати відповідну посаду. Тому питання доступу і питання регламенту, насправді у нас немає питання обговорення змісту регламенту Черні... Чернігівської міської ради, навіть якщо відповідні норми регламенту суперечать закону, має бути відповідне подання прокуратури і далі суд. І секретар міської ради повинен, звичайно, що міський голова нести відповідну політичну, мабуть, відповідальність і юридичну відповідальність. Щодо вне... щодо створення робочої групи по внесенню змін до регламенту, то мені це дуже дивно звучить, тому що будь-який депутат Чернігівської міської ради, не навіть міський голова і секретар міської ради, може подати, зареєструвати відповідний проект рішення щодо внесення змін до регламенту, тому що регламент – це є таке саме просте рішення, яке ухвалює кожного із сесій міська рада. Я переконаний, що є достатньо депутатів міської ради, які чудово розуміють, що відкритість і прозорість роботи ради дозволяє їм отримати не лише політичні бонуси, але й підвищити довіру до громади. Тому реєструйте відповідні проекти рішень через дружніх своїх депутатів, які розуміють важливість цих, цього питання, і при цьому виносьте їх, виносьте це питання в порядок денний сесії. Навіщо для цього створювати робочу групу, не можу зрозуміти, тому що і так все, все вирішується у нас де? На пленарному засіданні. Навіть висновки постійних депутатських комісій у нас несуть рекомендаційний характер. Дякую, ваші запитання.
Дякую, Тарасе. Дуже, будь ласка, шановні присутні.
Дуже погано чую, на жаль.
А, присутні кажуть, що дуже вичерпний, вичерпний доклад, вони все фіксували і є план, що робити. А, а я, а, так, будь ласка.
Одне питання можна? Якщо звертається громадськість до, е, безпосередньо до міського голови, до секретаря міської ради про включення того чи іншого питання до порядку денного сесії, чи мають вони право не зачитати перед депутатами, перед депутатським корпусом це звернення?
Питання порядку, питання порядку денного є виключно політичним питанням, і воно є віддані міського голови і де-факто голів депутатських фракцій та секретаря міської ради. Порядок денний сесії, точніше його проект, формує безпосередньо міський голова, але оскільки це політичне рішення, то звичайно, що він зважає на позицію голів депутатських фракцій і секретаря міської ради. Він абсолютно не зобов'язаний зачитувати ваше звернення і абсолютно не зобов'язаний включати ваше питання в порядок денний. Причому питання формування порядку денного також можуть регулюватися регламентом Ради, наприклад, через створення консультативно-дорадчих органів з депутатів, точніше представників депутатських фракцій і постійних депутатських комісій, яке може називатися Погоджувальна рада. А, тому, якщо ви насправді хочете абсолютно впливати на рішення Ради і мати е, вирішальний голос, тоді вас чекає в останню неділю жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року одномандатний мажоритарний округ чи е, список в міській раді, тому що депутати безпосередньо приймають рішення, навіть якщо питання включено в порядок денний сесії, депутати можуть його не розглянути.